Терпят государственных границ никаких, могут помочь украинцам построить свое государство независимое.
У мене невеличке доповнення, одне речення.
Дуже детально розповісти.
Доповнення, ви сказали, що націоналізм, немає різниці свобода, ми не за свободу взагалі. І взагалі не вважаємо, що свободи — це націоналісти. От, говорячи про те, що от ви сказали, ви кажете, що націоналізм приведе нас у прірву і це втрата нації як такової.
Ну да, от
Якщо в той же час, навпаки, націоналізм, взагалі націоналіст, що таке націоналіст? Націоналіст походить від слова нація. Доки живе нація, доки живе націоналіст, тобто людина, котра вболіває за своє, любить свою культуру, традиції, етнос, мову і все інше. Тобто все, свою батьківщину, свою маму і все інше. Не порівнюйте націоналізм з шовінізмом, не порівнюйте український націоналізм з расизмом чи націонал-соціалізмом. От, український націоналізм — це перш за все патріотизм, це синонім слову патріотизм. От, говорячи про соціалізм, як ви сказали, що це здобуток нашої нації, вони лише можуть нас, ну, можливо, не саме вони, але ліві погляди нас можуть привести до утворення певної нації. Тобто ми зараз здобули незалежність, але втратили націю, можна так виразитись. От, зараз люди забули, хто вони такі є насправді. От, і культурні особливості зараз втрачаються. От, якщо в той же час той же самий Маркс писав, що таке соціалізм. Він писав, що це втрата як такової сім'ї, що діти не мають знати, хто їхні батьки, що взагалі, що все має об'єднавчий